Доброго дня! Ви на каналі заводу Ремсинтез. Сьогодні хочемо вам показати базові налаштування нашої пропашної сівалки ес пе у вісім. Вона ж відома всім ще як і У П С вісім. Е, значить, одно із, е, з таких налаштувань обов'язкових є е, горизонтальне розположення рами в робочому положенні та висота е, рами від поверхні поля. Вона повинна бути п'ятдесят — п'ятдесят п'ять сантиметрів. Так, що мається на увазі? Мається на увазі ось саме ось ця висота. Тобто, як бачите, зараз на транспортних е, стійках вона шістдесят, е, шістдесят п'ять сантиметрів, а повинна бути в робочому положенні вона опускатися на п'ятдесят — п'ятдесят п'ять сантиметрів від поверхні поля. Таким чином ми будемо е, мати е, горизонтальне розположення усіх ось повідків паралелограма. І таким чином ми будемо мати хід сошника вверх-вниз від середини по дванадцять сантиметрів, що, чого буде достатньо для того, щоб гарно копіювати рельєф нашого поля. Е, також дуже важливо, щоб горизонтально була розположена і рама самої сівалки саме в робочому положенні. Це теж дуже важливо. Цього можна добитися за допомогою рівня і виставити, так би мовити, умовний нуль. Також треба розуміти, що сівалка в робочому положенні повинна, трактор її повинен тягнути саме за е, ось ці пальці. Ну або ж якщо це така поперечина е, в У П С, це чотирьохрядкова в нас, а взагалі-то шестирядкова, восьмирядкова, тут така поперечина. То верхній винт, верхній гвинт трактора, він слугує тільки для того, щоб саме тримати раму в горизонті, щоб сівалка не завалювалась наперед та не завалювалась назад, щоб вона була саме в горизонтальному розположенні. Також ще однією, одним таким налаштуванням дуже важливим, яким багато хто не користується, на жаль, є налаштування штукового сошника. Тому що не всі читають інструкцію, на жаль, хоча там розписано, як потрібно регулювати ось такого типу сошник. Тут є два гвинта, от, зараз я покажу. Значить, верхній гвинт на дев'ятнадцять, ми його можемо крутити за часовою стрілкою, контргайка. Тобто ми його крутимо і ви бачите, як рухається, рухається наш штуковий сошник. Тобто він подається, подається наперед, як бачите на відео. Показую. Ось, як бачите, він подається наперед. Інший у нас болт на сімнадцять, і ми кут атаки можемо задавати цим болтом. Ось ми його крутимо і теж маємо регулювання. Як бачите, рухається наш штуковий сошник.
Я думаю, на відео ви побачили, що він рухається, коли ми крутимо ось ці болти. І третім регулюванням цього сошника є натяг у цієї пружини. Як бачите, теж тут ключ на дев'ятнадцять використовується. І ми можемо піджимати е, гайкою, піджимати пружину. Тим, тим самим ми регулюємо е, натиск цієї пружини і жорсткість роботи самого цього тукового сошника. Ну, ось такі базові налаштування ми вам показали. Я думаю, що це відео дуже полегшить налаштування такої, такого типу сівалки багатьом нашим клієнтам, а також тих, у кого є така сівалка, але вони не користувалися цими порадами. До побачення, до нових зустрічей на нашому каналі.